Навчатися до 12 класу. В Україні запроваджують реформу профільної середньої освіти. Вона запрацює вже з 2027 року. Як до цього ставляться учні та які перспективи нововведення, наша Вікторія Резун знає.
Нова реформа в Україні передбачає відкриття мережі академічних та професійних ліцеїв.
Зараз учень буде мати право, з 2027 року обрати ті предмети, які йому цікаві, на яких він, вибачте, не буде лежати на парті і спати, а які буде дійсно вивчати і те, що йому потрібно. І якщо йому зовсім, скажімо, не потрібно там знання з фізики, чи знання з хімії, чи з іншого предмету, він буде обирати там правознавство чи історію.
Учні професійних ліцеїв зможуть обрати певну професію і, починаючи з 10 класу, освоювати її на практиці. В академічних школярі поглиблено вивчатимуть лише ті предмети, які їм будуть потрібні для вступу у виш.
Якщо це професійний ліцей буде пов'язаний там, наприклад, там, чи з електронікою, чи, наприклад, з художньо-естетичним циклом, чи там чи з танцями, чи з малюванням, чи, наприклад, з якоюсь напрямком сантехнічних робіт. Адже ми знаємо, що за кордоном саме ці роботи, ці фахівці дуже дорого вартують.
Одинадцятикласниця Лілія таку ініціативу підтримує. Каже, це полегшить процес навчання.
Бо ми якби йдемо в Європу, а в Європі вже давно 12-річне навчання. Тому я тільки за такі нововведення. І для себе я побирала більше гуманітарний, напевно, нахил.
А ось Вадим до продовження навчання ставиться негативно.
Це продовження навчання на ще один рік, це додаткові навантаження на учнів. Я не впевнений, що це є дуже добре.
Такі зміни передбачені концепцією нової української школи і мали б запрацювати уже з 27-го року.